Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усіх вітаю! Прогноз погоди на дванадцяте жовтня. У Тернополі хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура вночі від двох до восьми градусів тепла, вдень тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла. У Тернопільській області хмарна погода з проясненнями, без опадів. Температура вночі чотири-сім градусів тепла, вдень дванадцять-шістнадцять градусів тепла. Усім спокійного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.